Про задню частину автомобіля, особливо про багажник. Світло, на жаль, тільки праворуч, тому що це під капотом гольф. Оця штука досить прикольна, як на мене, але із-за неї важко піднімати цю підлогу. Але якщо ми піднімемо таки цю підлогу, ми бачимо тут всякі ніші, і в чому прикол. Якщо ці ніші заважають і треба перевезти дуже багато речей, їх можна виняти. Насправді, знявши цю полку повністю, і там в кінці можна просто піддіти одну нішу над іншою. Таким чином звільняться тут такі два бокові місця, але тут його не так багато насправді. Одна долонька. Раптом комусь треба, то може, звісно, <laughs> і треба. Мені не треба було. І ще прикол, що оригінальна аптечка прикольно так вішається. Також тут є е, ось така зарядка, але вона всього сто п'ятдесят ват. Тобто, якщо треба заряджати EcoFlow, то тільки на ста ватах. Такий прикол.